Англійська мова є основною іноземною мовою, яку вивчають у нашому ліцеї. З самого початку існування закладу проводяться тижні англійської мови. Вони цікаві та насичені подіями та заходами, у яких учні завжди беруть участь та чекають їх з нетерпінням. Протягом цих тижнів проходять різноманітні активності. Вони допомагають створювати живу іншомовну атмосферу. Самі ж учні мають можливість вдосконалювати свої знання через ігри, виступи, вікторини та інші захоплюючі події. Особливою традицією цих тижнів є запрошення носіїв мови, американських гостей, які спілкуються з учнями, діляться власним досвідом та надихають їх ставати кращими, пізнавати англійську мову та її культуру. Наші учні дуже зацікавлені у вивченні мови. Вони почуваються комфортно на уроках і завжди з задоволенням взаємодіють з вчителем.